Частина три. Суперечливі свідчення та зниклі сліди. Згодом з'явились інші свідки, які ще більше заплутали справу. Жінка розповіла поліції, що бачила Логана того ж дня вранці біля його припаркованої машини на узбіччі шосе у супроводі двох білих чоловіків. Пізніше, коли вона поверталася тією ж дорогою ввечері, машина все ще стояла на тому ж місці, але з піднятим капотом і вже без людей поруч. Вона описала одного з чоловіків як приблизно сто вісімдесят три сантиметри зростом, худорлявої статури, з білявим волоссям, підстриженим під горщик, у майці та джинсових шортах, які здавалися надто маленькими. Інший мав довге біляве волосся до плечей, був у картатій сорочці та джинсах. У дві тисячі сімнадцятому році поліція навіть зробила фоторобот одного з цих чоловіків, але встановити їх особи так і не вдалося. Увечері двадцятого травня надійшло ще одне повідомлення про нібито голого підлітка в тому районі, але поліція так і не встановила, хто це був. Останнє, що відомо, Логан міг бути одягнений у чорну вітровку, білу футболку, джинси та, ймовірно, кросівки Найкі.